Хлопчику, обережно! Невже ти не знаєш, що в цьому місці не можна переходити дорогу?
Ні, а де можна?
Давай спробуємо вивчити правила дорожнього руху разом.
Гаразд.
Але перш за все запам'ятай, що маленькі діти повинні переходити дорогу з дорослими. Сьогодні ми розглянемо деякі дорожні знаки, які необхідно знати кожному пішоходу. Світлофор височіє над дорогою, змінюючи кольори. Червоний для машин означає стояти на місці, пропускаючи людей. Жовтий – водії готуються до старту, а зелений – пішоходи стоять, а машини рушають з місця. Пішохідний перехід. Цей знак вказує на те, що на дорозі є зебра, тобто полоси, через які можна переходити дорогу. Тим часом машини зупиняються. Автобусна зупинка. Тут знаходиться зупинка, де чекають на автобуса чи на інший міський вид транспорту. Підземний пішохід. Існують місця для переходу під землею, коли на дорогах великий рух автомобілей. Увага, діти! Цей знак означає, що неподалік знаходиться школа, тому діти можуть часто перебігати дорогу. Тому водії мають бути дуже уважними. Правила безпеки на дорозі. Щоб уникнути неприємностей на дорозі, слід обережно поводитися біля машин. Перше. Потрібно переходити дорогу лише в назначених місцях, де є пішохідний перехід або світлофор. Друге. Гра на дорозі – небезпека для життя, тому слід гратися лише біля будинку або на дитячих майданчиках. Третє. Уважно прислухайтеся до звуку машин та не відволікайтеся посторонніми справами. Спочатку подивіться вліво, а потім вправо. Четверте. Ніколи не чіпляйтеся за драбинку тролейбусу чи іншого виду транспорту. П'яте. Переходьте дорогу за автобусом чи тролейбусом і ніколи не біжіть перед автобусом на дорогу. А наостанок закріпимо знання, виконавши декілька завдань. Перше. Покажіть правильного світлофора.
Друге. Який з трьох знаків вказує на підземний пішохід? Третє. Подивіться уважно на малюнок і скажіть, хто з дітей правильно поводиться на дорозі, а хто ні. Бажаєте відчути себе водіями? Тоді не пропустіть наступного відео. Будьте обережні на дорозі!